У жодному разі не підопічні і не вихованці. Так не варто говорити про молодь з інвалідністю, зокрема ментальною. Чому, пояснює директорка благодійного фонду «Карітас Закарпаття» Ольга Принцовська.
Всі наші студенти, вони не є підопічними, і взагалі люди з ментальною інвалідністю, вони такі самі, як і ми з вами. Підопічний – це людина, яка позбавлена дієздатності, як правило, і, як правило, в інтернатних установах вони всі є підопічними, під опікою. Друге слово таке, яке завжди ріже вухо, бо дуже часто про людей з ментальною інвалідністю, незалежно від віку, пишуть як про маленьких дітей. А тому, відповідно, дуже би хотіли закликати про те, що звертаємося як до звичайної дорослої людини і точно не вихованці. Бо вихованці – це частіше про садочки, про навчальні заклади, а ми вже всі тут дорослі вісімнадцять плюс, і якщо ми говоримо про людей дорослих, то говоримо так само, як про будь-кого з нас.
Ще один важливий момент у тому, як говорити про людей з інвалідністю – назви діагнозів.
Кожен із нас, якщо має якесь захворювання, чи готова я, щоб про нього на загал розказували. І тут, знаєте, ми ну, хочемо про це поговорити, да? Описуючи, розказуючи про людину, ми говоримо спочатку про людину, а вже все остальне – це її ознаки, і бажано би запитати у неї, як, чи готова вона, чи хоче вона, щоб про це наголошувала. Тому що ми говоримо про людей з ментальною інвалідністю, і дуже часто в минулому ті діагнози, які використовувалися, вони стали нарицательними. Це ну, такі лайливі слова, які зараз використовуються молоддю, да? А це насправді були колись діагнози, як дебіл, олігофрен. Зараз вони не використовувалися, вони ніби іншими словами вживаються. Але це, ну, про це треба пам'ятати і знати.
Власне тому, аби це знати і пам'ятати, пані Ольга зініціювала зустріч в Ужгороді.
Мета зустрічі – говорити про те, як говорити, звертатися і описувати життя людей з інвалідністю, але саме з ментальною інвалідністю. Ми говоримо з ментальною або з інтелектуальними порушеннями. І, бо тут є свої особливості. Називати діагнози чи не називати, як коректно звертатися, як коректно підписувати. І тому ну, це, це те, з чим ми дуже часто стикаємося і хотіли би про це проговорити так, щоб, скажімо, забезпечити права всіх сторін. В першу чергу люди з ментальною інвалідністю, які не завжди можуть про себе пояснити, розказати, то як про них розказувати в коректний спосіб.
До зустрічі долучилися журналісти, громадські активісти, представники різних організацій, зокрема пов'язаних із працевлаштуванням. Із початку створення Ужгородська молодіжна рада значну увагу приділяє питанням інклюзії та безбар'єрності. І одне з доволі маловивчених питань – як взаємодіяти з молоддю з інвалідністю, каже керівниця Олена Біланіна.
Ужгородська молодіжна рада задля цього і розгорнула кампанію «Кожна людина цінна».
Ми побачили, що, зокрема, питання інформаційної доступності, воно все більше і більше набуває затребуваності, і завдяки додатковим фаховим консультаціям таких профільних організацій, як «Карітас Закарпаття», а і громадські організації, а тим більше молодіжні ради, вони мають можливість з одного боку підвищити свої власні знання, як взаємодіяти, як висвітлювати дане питання, а з іншого боку допомагати і іншим жителям і жителькам громади бути більш обізнаними і таким чином робити наше суспільство більш інклюзивнішим.
Зрештою, із чим стикаються самі люди з інвалідністю. Василь Мирявчик дещо шокує, розповідаючи свої історії, зокрема про насмішки з боку.
А такі як люди, що, що приходять мимо і сміються, це противно, бо, бо він деколи е, боїться і сміється, і він і нервує. І, і таким людям все, все треба допомагати, те, що вони потребують. Це по-перше. По-друге, такі, як, як я з, з інтелектуальними порушеннями, і, і, да, я це, я це розумію. Коли мене раз зупинили були і, люди і казали, ти такий-то і такий-то, а я кажу, ні, я не такий, я такий, як ви. А вони боються, сміються і, і знущаються.
Толерантне суспільство про те, аби такі пояснення були закладені ще з дитинства. Адже люди з ментальною інвалідністю народжені в цей світ із такими самими квитками на щасливе життя. І точно не соціуму в них втручатися. А схожі інформаційні зустрічі в благодійному фонді «Карітас Закарпаття» продовжуватимуть і в інших форматах.